Привітики! Сьогодні в ложик я буду робити комірець на цю сорочку. Ну, можливо, покажу вам, що я буду робити. Нічого складного в цьому немає, але ж деякі дівчатки і хлопчики, які починають шити, для них це дуже важливо. У них щось не виходить. Хочу вас запевнити, що в сорочковому комірці складного нічого немає. Потрібно тільки зрозуміти, як його потрібно кроїти, і все буде добре. Що потрібно знати, по-перше, це виміряти оцю горловинку, щоб вона вас не здавлювала, щоб вона була комфортна для вас. І потім вже вимірювати ось цю довжину для того, щоб зробити комірець. Ще хочу сказати, що стосовно комірця, що я спостерігаю, коли сорочка в закритому вигляді, то вона ось тут якось морщиться. Ось тут, от якось вона отак робить. Щоб такого не було, потрібно все ж таки, коли ми кроїмо ось цю лінію, ми повинні її трішечки-трішечки прям спустити донизу. Десь на 0,5, на 0,7 це максимум. Ось, зрізати її, і тоді комірець буде кльовим. Я виміряла все, гадаю, що все буде комфортно і ось тут по ширині, і по глибині все буде добре. Трішечки мені хочеться ось туточки, бачите. Ну, це згідно мого манекену, але ж в мене є сутулість. Вважаю, що ось тут потрібно теж трішечки-трішечки його зрізати. Ось така складка у мене буде. Кокетка, дуже кльова, мені так подобається. Ось. На моєму каналі вже є неодноразово, як я шила свої сорочки, тому звертайтеся, дивіться, можливо, для вас це буде корисним. Я дуже буду вам вдячна за вподобайки, за коментарі, і якщо все ж таки буду корисною, мені буде дуже приємно. Коли я вже зробила викрійку, ось, бачите, І я починаю її прикладати таким чином, щоб глянути, як вона мені буде пасувати. Ось таким чином я прикладаю викрійку, дивлюсь, підгоняю оцей кут і тоді вже викраюю його на тканині. Потім те, що в мене вже викроєне, я його дублюю, завжди дублюю, тому що комірець, він такий коварний, що в нього важливо це ось такі гострі кутки. Тому для того, щоб вони були гострі, добре тримали форму, його потрібно дублювати. Стосовно того, чим дублювати комірці. Ну, по-перше, якщо ви тільки починаєте шити, ви можете дублювати флизелином. Це такий бумажняний матеріал, який з клейовою основою на одній стороні, і він добре дублює його. Що стосовно прання після цього, якщо ви його добре приклеїли, то він буде триматись. Та сорочка, яку ви поносите рік або два, то вам буде достатньо цього флизелину, він буде тримати форму, це непогано. Якщо ви вже професіонально це робите, якщо у вас вже є замовлення, тоді вибирайте дублерин. Все, що хотіла вам розповісти, я розповіла, нічого тут страшного немає. Хочу донести до вас, що не відчаюватись, якщо у вас щось не виходить. Зробіть це декілька разів, і потім все буде дуже гарно виглядати. Що стосується комірця, зрозуміло. Для себе я виявила, що все можна зробити, все можна прикласти, подивитися і вирізати так, як воно потрібно буде. Робіть макет. Ось бумажняний або з якоїсь тканинки, прошу, робіть і пробуйте. Викроїли ми по дві детальки. Та деталька, яка буде знизу, ми її викраюємо менше трішечки, на 0,1, на 0,2 мм. Ось, для того, щоб коли ми шиємо його, був верхній комірець був трішечки якось обіймав. Проклеїли і будемо зшивати її. Все у мене вже є на каналі, будь ласка, дивіться. Я, якщо не забуду, вам залишу посилання на це. Ось така красотень у мене виходить. А що стосується секретиків.
Перший секретик – це те, що потрібно одну частинку робити менше, на 0,1, на 0,2 мм. Другий секретик – це ось ці кутки. Коли ви будете вивертати їх, потрібно зрізати, залишити 0,1-0,2 мм до стрічки. Потім ще секретик. Тут зробити ту форму, яку ви спочатку загадали. І щоб вона була ідентична ось цієї сторони. Щоб дві сторони були симетричні. Потім ви, коли вивертаєте, теж зрізаєте, залишаєте трішечки. І ось тут розсікаєте таким чином, щоб воно вже на полуколі добре виверталося. Можете зробити його квадратом, можете полуколом, можете по-різному робити, як вам заманеться. Але ж воно повинно бути однаково. Ну і потім вже прасування. Прасуєте таким чином, щоб воно все у вас було відпрасовано, щоб всі оці кутки були рівненькі, щоб ось, бачите, що я вам казала, коли ви робите одну частинку менше, ось тут робиться перекатик. У вас нижня частинка не виглядує. Ось таким чином. Ви прасовуєте все добренько і тоді вже нашиваєте його на основну сорочку. Я вважаю, що була корисною, і якщо це так, то, будь ласочка, вподобаєчку і в коментарях напишіть, була ли я для вас корисна сьогодні. Це такий влог був маленький, але ж він був необхідний. І якщо ви тільки починаєте шити, то не відчаювайтесь, якщо у вас щось помилково не виходить, і це не так страшно, як здається. Тому пробуйте, шийте, і у вас все вийде обов'язково. Моя сорочка готова. Ось така вона гарнюська вийшла. От ось такий комірець сорочковий, дуже гарний, дуже легкий. Чого важкого в цьому немає, беремо і шиємо. Якщо ви запитаєте, потрібно ли залишати ось ці викройки комірця, я вам відповім, що ні. Кожного разу ви будете робити їх знову. Тому що різна горловинка, різна моделька, все різне. Тому викроїли і викинули. Давайте шити разом. Якщо у вас виникли якісь питання, залишайте коментарі під цим відео. Буду дуже вдячна вподобайки. Ну і, звісно, до нових зустріч. Па-па!